Далі дідо на допиті. Причому на допиті з приводу дерев'яних розписаних крашенок, з яких роблять яєшню. Сюрреалізм продовжується. Якщо ви подивитеся фільм повністю, ви дізнаєтеся пояснення, чому це все відбувалося і відбувалося таким чином, але, звичайно, культура допиту відтворена перфектно. Все це ми читали, якщо ми читали хоча б якийсь архів з приводу якоїсь архівної справи стосовно того, як відбувалися допити у таких структурах. Не тільки допити, а і, власне, як звучали звинувачення і на підставі цього, чого ці звинувачення звучали.
Пиши. Первое. Яйца. Пасха. Иисус Христос. Поставь тире. Пропаганда религии. Второе. Записка. Маргарет Тэтчер. Товарищ. Поставь тире. Преклонение перед мировой буржуазией.
Может, перед западным образом жизни?
Буржуазией.
Ну і взагалі мені, мені насправді страшно подобається цей фільм, і я його передивилася вже три рази, поки готувала сьогоднішні етери, і до того я ще його бачила декілька разів. І а, насправді він дуже багато оцих от моментів показує того, наскільки система залишається тяглою, тому що з одного боку американці, піндоси, зневага абсолютно транслюються постійно у медіа російських зараз, а з іншого боку, е, їхня культура мавпується росіянами як щось таке більш першосортне, ніж порівняно з російською культурою. З'являються ці всі репери, з'являється повторення мавпування візуальної культури, поп-культури, фільми, тощо, тощо, тощо. Це все просто відтворення того, що створює американський ринок. І ми бачимо, що, в принципі, це ніколи інакше і не було. З одного боку, пропаганда дуже потужним шлангом, напором, напором говніща закидає Захід, а з іншого боку він створює оцей от культ західного як вищого у головах, власне, свого населення. Те ж саме ми бачимо навіть от з такого маленького епізоду. Епізод, ну, епізод, який розкриває, як, в принципі, велися справи проти українців і за що українців звинувачували у всіх максимально страшних злочинах, за які і стратити не зле.
У вас, кажется, еще и кинь есть.
Ні, та при чому ж тут кінь? Ну при чому?
Тише.
При чому ж тут кінь?
Конь гетман. Рубашка вышитая. Бриль соломенный. Усы. Усы. Поставь тире. Украинский. Буржуазный. Националист.
Ну, вишиванка, вуса, кінь гетьман. Які вам ще треба докази, що перед вами український буржуазний націоналіст? І тут я хочу перейти до відступу, ліричного відступу, тому що а, сцена допиту, попри те, що вона, ну, це навіть і не сцена допиту, а сцена у в'язниці, сцена у казематі, вона навіть не те, що абсурдна, але й водночас дуже сильно віддає якоюсь дуже великою реалістичністю. І тут, готуючись до вчорашнього етеру, я ж полізла дивитися, а хто є режисером цього фільму і що я можу знайти, яку інформацію можу знайти про режисера. Бо я якось ніколи не цікавилася цією темою. Як я вже говорила, режисером цього фільму є Вадим Кастеллі. І так вийшло, що у мене от просто зараз, от просто останній тиждень на тумбочці біля ліжка лежить книга, яку написав батько Вадима Кастеллі. Можливо, ви цю книгу бачили, і про неї мені теж трошечки хочеться поговорити, як і про самого Гелія Снєгирьова, якого назвали батьки в дитинстві Євгеном, але це були двадцяті роки, і, відповідно, дуже багато там технологічного вперед пішло прогресу, і його в сім'ї називали Гелієм, ну і зрештою це ім'я за ним залишилося. Коли я зайшла і побачила Вадим Гелійович Кастеллі, я зрозуміла, що тут щось мені знайоме. І у мене було просто, ну так, ну не може бути такий збіг, що я паралельно якийсь фільм обрала для того, щоб просто проілюструвати, і тут я ж читаю книжку його батька. І мені хочеться трошечки як про цю книжку розказати, так і про а, Гелія Снєгирьова. Можливо, ви про нього чули, можливо, ви про нього не чули, але Ну, його шлях як дисидента почався у середині шістдесятих років. І вчора я дуже багато разів наголошувала, що дуже часто знання про нас, якесь документування нашої реальності у нас вилучають, забирають, присвоюють собі і або взагалі стирають. І от перший епізод в такому, на такому дисидентському шляху Гелія Снєгирьова був у тому, що він засняв ем, мітинг у Бабиному Яру у роковини масових нацистських розстрілів, і фактично це а, була двадцять п'ята річниця трагедії Бабиного Яра, і а, Гелій Снєгирьов записував на відео виступи тих, хто протестував. Ви дуже будете здивовані, стосовно чого вони протестували на двадцять п'яту річницю розстрілів у Бабиному Яру. Отже, серед виступів був Віктор Некрасов, Іван Дзюба, і вони всі озвучували протест проти запланованого владою будівництва стадіону на місці розстрілів. Ну, тобто, ну, це ж українці не люди, які от, от просто взяли і спочатку євреїв порозстрілювали, а потім взяли і от... Е- Хочуть, хочуть стадіон побудувати. Ви ж розумієте, що це питання насправді радянської влади, яка знищувала і українців, і євреїв, і більше того, настільки пащикувала над злочинами проти людяності, що на місцях цих злочинів хотіла спорудити стадіон. Ну і, власне, Гелій Снєгирьов це засняв на відео, але плівку було вилучено наступного дня. Копія потрапила за кордон. Я не знаю, чи є десь ця копія, чи немає, чи збережена вона, чи ні, але це, знову ж таки, документування нашої історії, яке у нас забрали. Ну, і з цього моменту відбулося дуже багато інших епізодів у житті е, Снєгирьова, аж до того моменту, коли е, Гелій Снєгирьов дещо дізнався про свою матір і написав книгу, повість, яку назвав «Ненько моя ненько» або «Набої для розстрілів», тому що саме історія трагічна життя його матері стала приводом для нього розслідувати один, один, один із злочинів совітської влади проти українців. Зараз я трошечки хочу про це теж поговорити і надихнути вас, можливо, поцікавитися цією книгою, можливо, поцікавитися біографією Гелія Снєгирьова. А, власне, книга присвячена судовому процесу над учасниками спілки визволення України. Якщо ви зайдете, ну, книгу я читаю в процесі, і я розумію, що я, скоріш за все, буду ще досліджувати матеріали з цього приводу, тому що мені цікаво, але а, фактично а, суть цієї справи полягає у тому, що а, ця справа була показовою, ця справа була сфабрикованою, вона відбулася у тридцятих роках, і процес відбувся над сорока п'ятьма керівниками, головними діячами так званої спілки визволення України.
Від дев'ятого березня по дев'ятнадцяте квітня тридцятого року всього до судового процесу було залучено чотириста сімдесят чотири особи, причому засуджено до розстрілу п'ятнадцять, до концтаборів сто дев'яносто два, вислано за межі України вісімдесят сім, засуджено умовно три, звільнено від покарання сто двадцять чотири особи. Ну і, як ви розумієте, як і дуже багато чого в Радянському Союзі, справа була максимально сфабрикована для того, щоб максимальне число активних українців, лідерів думок, інтелігенції засудити, таврувати, вбити і мати для цього законну, законні підстави. І справа в тому, що Гелій Снєгирьов, можливо, цю тему ніколи би і не з-, цієї теми ніколи не заторкнувся. Але він уже увійшов у коло дисидентів в шістдесят п'ятому році, як ви розумієте, в шістдесят шостому. Тобто він уже знаходився у цьому колі, він уже знаходився у темі того, як придушують українство. І, зокрема, коли з обшуками приходили до його друга, потім з обшуками прийшли до Віктора Некрасова, потім прийшли з обшуками до самого Гелія Снєгирьова, і його сім'я намагалася Гелія якимось чином урівноважити для того, щоб він нічого зайвого не сказав. І, власне, ці вмовляння і стали причиною для наступної роботи, для написання цієї книги. Я зараз вам зацитую слова з цієї книги, і, можливо, вам буде цікавіше з цією темою зацікавитися. Сталося так. Мій дядько, брат моєї матері Вадим Миколайович Собко, я вже згадував його ім'я, Вадим Собко, відомий український письменник, надзвичайно приємний чолов'яга, герой Великої Вітчизняної війни, під самісіньким Берліном в останні дні боїв йому відтяло ліву ногу, ногу, сказав мені, бажаючи переконатися в тому, що політично продати друга, привселюдно зректися дружби відповідним виступом у пресі, це цілком нормальний, партійний, радянський вчинок. І от дядько його вмовляв для того, щоб він зрікся друга, бо це дуже по-радянськи, це тобі збереже життя. І вмовляв він його такими словами. А ти знаєш, Гелюша, так мене в дитинстві звали рідні, яку роль відіграла твоя мати у справі ес ве у? Не знаєш? Так от слухай. У ранній юності вона дружила з багатьма членами цього анти-, цієї антирадянської контрреволюційної зграї. Вчилася разом ще в школі, в першій київській трудшколі імені Шевченка. Я теж там учився, тільки трохи пізніше. І потім, коли вона зрозуміла, куди ведуть, до чого прагнуть ці з її, з дозволу сказати, друзі, вона спершу переконувала одного з молод-, одного з них, з молодих ватажків ес ве у, Павлушков був такий, Микола Павлушков. А потім, коли побачила, що добрим словом їх не зупиниш, Наталя написала листа до це ка комсомолу. Так-так, вона про все написала. Можеш назвати це доносом. Вона вважала за потрібне донести на ворогів, на ворогів соціалістичного ладу і своїх.
І цей лист її до Це Ка комсомолу, щоб ти знав, Гелюшко, став тим головним і основним документом, який викрив криваву змову і дав до рук Ге Пе У найважливіший матеріал. От так, племінничку, ти не знав про це? Так от знай. Дядечкові слова палицею по тім'ю мене вдарили. Та мова про інше. Абсолютно того не бажаючи, от уже ніяк йому того не кортіло, дядько мій, ультраконформістський письменник країни Рад, штовхнув мене на вивчення історії Ес Ве У і написання цих розділів. А власне, після того, як Гелій Снєгирьов дізнався про те, що його мати є дотичною до цієї справи, він вирішив дослідити цю справу якомога детальніше для того, щоб зрозуміти, а що ж сталося і як російська машина, як совіцька машина перемелювала долі.